Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні по запиту дівчат у Viber спільноті переглянемо прикраси з наявності. Запитували про аквамарінчики. Є в мене декілька намист. Аквамарінчики довільної форми, довжина 47 см. На нитці. Два таких намиста, покажу одразу друге. Друге трошки світліше, ось так поруч видно. Перше намисто трошечки темніше за друге. Замочки карабін біжутерія скрізь. Вартість 1700 гривень. Ось такі намиста. І ще одне останнє є в мене намисто кульками на збільшення до центру. Довжина 46 см, 1700 гривень. Найбільша кулька 12 мм. Ось таке ще намисто. І по аквамарінам є ще два браслетики. Більший браслетик на зап'ястя навіть 20 см буде, досить об'ємний, але дуже класної якості тут аквамаріни. Такий браслетик 2700 гривень. І є менший на зап'ястя 18,5 см. Також напівпрозорі намистинки гарної якості. Такий браслетик коштує 2000. Два останніх в наявності. Так, далі, що в мене ще запитували, браслет з драконом, аметист. Тут я уважно роздивлялася, тут є намистинки аметрину навіть, вони зрост йде аметисту з цитрином. Деякі є такі намистинки. Ось такий дракончик. Була в нас така ціла серія з різних каменів. Є один останній з аметисту. На зап'ястя 17,5 см. Ось такий дракончик. Вартість 1250 гривень. Далі намисто з бірюзи. Бірюза більш зелена. Замочок карабін біжутерія. Довжина 50 см, намистинки в огранці. Нанизані на ювелірний тросик. Вага 24 грами. Ширина намистин від 5 до 7 мм. Збільшення до центру. Ось таке намисто. Вартість 3800 гривень. Далі покажу, що є в мене на залишках по комплектам з гранатиками. Трикутнички в огранці. Розмір каблучки 18,5. Камінчики 12 на 12 на 12 мм. Вага каблучки 3,8 грами, вага сережок 6 грамів. Англійський замочок, скрізь камінчики відкриті. Вартість комплекту 3200 гривень. Всі комплекти в сріблі 925 проби. Другий комплект з наявності краплинки. До речі, є невеличкі включення. Не бачу, чи вам видно. Краплинки. Каблучка також в розмірі 18,5. Камінчики 15,5 на 11,5 мм. Вага каблучки 4,2 грами, вага сережок 6,5 грамів. Англійський замочок, камінчики скрізь відкриті. Вартість такого комплекту 3000. І останній комплект по гранатикам в наявності круглої форми, каблучка також 18,5. Діаметр гранатів 12 мм. Вага каблучки 3,8 грами, вага сережок 5,7 грамів.
Вартість 2900 гривень. І є в мене ще, дівчата, намисто, давненько я його не показувала. Замочок карабін срібний на ювелірному тросику. Краплинки в огранці. Дуже гарно виглядає на шийці. Довжина 46 см, вага 42,2 грами. Краплинки 8 на 4 мм. Вартість намиста 4500 гривень. Гранати гарної якості, це ще з дорогої серії намисто. Ось таке. Так, з рожевого кварцу маю каблучку в наявності, кабошончик. Розмір 18,5. Камінчик 20 на 15 мм, вага 6,4 грами. Вартість каблучки 1200 гривень. Далі комплект з натуральним кошачим оком. Хризоберил, його назва цимофан, підвісні сережки. Каблучка в 19 розмірі. Більші камені, камінь в каблучці і більші камені в сережках 14,5 на 11 мм. Менші камінчики в сережках 11 на 9 мм. Вага каблучки 5 грамів, вага сережок 10 грамів. Сережки підвісні. Вартість комплекту 4000. Натуральне кошаче око. Цимофан відноситься до хризоберилів. Два комплектики ще маю з серафінітом. Каблучка у розмірі 18,8. Тут цікавий <clears throat> камінчик досить. Також підвісні сережки з перлинкою.
Розмір камінчиків 18 на 13 мм. Перлинка 7 мм в діаметрі. Вага каблучки 5 грамів, вага сережок 10,3 грами. Вартість комплекту 3850 гривень. І ще один комплектик круглої форми, також серафініти. Розмір каблучки 18, діаметр серафінітів 14 мм. Вага каблучки 4,8 грами, вага сережок 7,2 грами. Вартість комплекту 3300 гривень. Серафініт. Покажу ще два кулончики. Ось цей мені дуже подобається. Блакитний синій кіаніт з включеннями в огранці. Вага 3,4 грами, кіаніт 16,5 на 11,2 мм. Вушко 4 на 4 мм. Вартість кулону 1800 гривень. І ще один кулон з перлинкою і самоцвітами. Тут у нас також кіаніти, аметист і хромдіопсид. Діаметр перлинки 9 мм, інші камінчики в огранці 6 на 4 мм. Загальний розмір 23 на 14 мм. Вага кулону 4,3 грами. Вушко 4 на 4 мм. Вартість кулону 1800 гривень. В мене ще на залишках <laughs> виявилась одна куля з рожевого кварцу. Їх було дуже багато. Це одна остання, 400 гривень, 40 мм в діаметрі. І покажу ще сьогодні браслетики. Два браслети ще є з содалітом, з рожевим кварцем та піщаною яшмою. Всі браслети по 550 гривень. На зап'ястя 18-18,5 сантиметрів.
Далі ще браслетики. Два браслети золотистого обсидіану. Браслетики на зап'ястя 18 см. Вартість 500 гривень. І ще останні два браслети: моховий агат і три ока: тигрове, бичаче та соколине око. На 18 см зап'ястя, вартість 400 гривень. На сьогодні все. Всім дуже дякую за увагу. Замовлення приймаю у Вайбері, контактний номер телефону залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Посилання на Viber спільноту також залишаю. Всім дуже дякую за увагу, гарного та мирного дня. До зустрічі на каналі!